Вітаємо вас у свіжому випуску Бібліодайджесту, огляді головних літературних та культурних подій України і світу. Сьогодні говоритимемо про нові видавництва, віднайдені твори, тенденції на книжковому ринку, престижні премії та зміни у світових медіа. Тож починаємо і почнемо ми з нових видавництв. У Кропивницькому заснували видавництво «Кропивництво». Колектив колишньої «Нової газети» після закриття видання через економічні труднощі вирішив продовжити працювати у книжковій сфері. Команда складається з досвідчених журналістів, редакторів, дизайнерів, які вже мають за плечима кілька книжкових видань у співпраці з іншими видавництвами. Співзасновниця Інна Тільонова наголосила, що це екологічний крок після багаторічного досвіду. Тепер їхні книжки виходитимуть під власним брендом.